Да не фоткай меня, убери свою папараццию, ты же вообще высадился.
А ви звідки, хлопці?
С Днепродыма.
А ви прийшли на Майдан?
Куда? Да и мы гуляем по проспекту. Вы что гоните? Да убери свою папараццию, в натуре, блядь. А по телевизору покажешь, да?
Конечно, по-любому.
Да, покажу, хлопці.
Хлопці, а для чого вам на Майдан? Ви
Причина.
Провокация?
Ну просто не можна, хлопці, я розумію.
Провокация? Так я сейчас достану свою провокацию.
Покажіть, будь ласка, документи. Є документи? Питань нема.
Так а что, подожди, что надо, документы или что, я не пойму. Ну, так и что, мы все с паспортами.
Приписка. Дніпропетровськ. Все, а що ви ховаєте? Вибачте. Що ви ховаєте документи? Чого ви боїтеся? Все, хлопці, розвертайтеся, не в обіду вам скажу. Гарного вам дня, не в обіду. Просто вказівка.
Пожрали на халяву.
В чем проблема, я не знаю.
Туда там же нема де гуляти. В ту сторону там стоять. Тут даже нема де прогулятися.
Убедить, убедить сюда, вот туда, или там потом подойдет. Штук, той бік наверх і так направо.
Йдуть з антимайдану, організовані групи людей, по п'ять-десять чоловік, завдання яких проникнути на територію наметового містечка. Кажу, ми їх, вони почали йти приблизно починаючи з шостої години. Спочатку ми їх запускали, перед тим попередньо ми їх фотографували. Е, окрім того, ми е, обшукували їх на наявність е, пістолетів або ножів. Їх дуже легко впізнати насправді і легко відрізнити від киян. Але ми зараз зробили висновок, що їх надто багато на Майдані вже є, більше двохсот, майже триста чоловік. І тому півгодини тому було прийнято рішення перестати пускати їх на Майдан.